Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Малята, сьогодні я вам пропоную повторити правила поведінки під час повітряної тривоги. Ну що ж, давайте розпочинати. Тільки будьте дуже уважні. Поїхали! Правила поведінки під час повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги будь дуже уважним. Почувши сигнал повітряної тривоги, не панікуй. Будь уважним, слухай вказівки вихователя або дорослого, який поруч з тобою в цей час. Будь уважним, візьми із собою необхідні речі, які тобі знадобляться в укритті. Ну що, малята, ось ми і повторили з вами основні правила поведінки під час повітряної тривоги. Сподіваюся, що ви їх запам'ятали. Будьте здорові, мирного вам неба і бережіть своїх рідних. Бувайте, до побачення!